Обходи меня, вот. Оп, оп, аккуратно принимай, пускай.
Нормально, нормально, работаем, работаем.
Глеб, идем. Она килограмм 100 весит, она.
Команда громадської організації «Світлячки Благо» в Костянтинівці розвантажує стоматологічне обладнання, яке привезли з Німеччини.
Мы находимся сейчас в помещении, которое мы взяли в аренду, чтобы получилось запустить эту стоматологию. Стоматология будет нести в большей степени благотворительный характер. Некоторые слои населения, люди с обмеженими фізичними можливостями, там, пенсионеры будут получать бесплатные услуги.
За словами Сергія, таке обладнання коштує десятки тисяч доларів.
Сейчас мы это все привезли, мы будем это все потихоньку подключать. Мы уже работаем в поиске хорошего, качественных медработников. Будем запускать. Это все очень серьезное оборудование. Тут стоматологи будет предоставлять много услуг. Будет и рентген зубов.
Обладнання громадській організації «Світлячки Благо» в Костянтинівці надав лікар-стоматолог Вольфганг Гольцер. 35 років він приймав пацієнтів у цьому будинку німецького міста Фріцлар.
Цю практику я перейняв, тому що мені дуже сподобалося місце розташування. Ці старі будинки, прекрасна площа і це обладнання та устаткування мені теж дуже сподобалися. Практика попереднього власника функціонувала 5 років, а потім він її продав, а я купив.
Нині 69-річний лікар йде на пенсію.
Дуже складно самому все розібрати і вивести таке обладнання та устаткування на утилізацію, тому я дуже радий, що знайшовся хтось, хто все відразу забере. Ну і, звичайно, я радий, що благородна мета благодійності так само присутня. Крім того, батько моєї дружини був родом з України, і мені важливо, що все обладнання поїде саме туди. Це повністю обладнана приватна стоматологічна практика для одного лікаря. Вона включає в себе два лікувальні кабінети з двома лікувальними стоматологічними вузлами.
Чоловік передає все, чим облаштований його офіс у 100 квадратних метрів. Це операційне обладнання, рентген-кабінет, лабораторія з виготовлення протезів, компресор, ресепшн, дезінфікуючі установки. Обладнання у клініці від 2 до 40 років.
Це автоклав для стерилізації інструментів, аби вони були стерильними, їх знову можна було використовувати для роботи. Мова йде в першу чергу про інструменти, які можуть поранити слизову оболонку і використовуються для операцій. Це пристрій для очищення інструментів. Він працює за принципом посудомийної машини, але з вищою температурою, з більшою кількістю налаштувань та можливістю контролю за процесом. Тут показується, що відбувається і коли процес закінчиться, щоб інструменти продезінфікувалися.
Instrumente nur desinfiziert.
Розібрати меблі з технікою для транспортування лікарю допомогли волонтери та представники Мальтійської служби допомоги.
З цього вийшов такий невеличкий проєкт, який ми зараз організовуємо з нашими партнерами у місті Костянтинівці, благодійною організацією «Світлячки Благо». І ми передаємо повністю цей стоматологічний кабінет туди, де наші партнери Згодою з нами повинні організувати соціальний стоматологічний кабінет, щоб обслуговувати там соціально незахищені категорії громадян в Україні.
Проєкт назвали «Соціальний стоматологічний кабінет».
У цьому соціальному кабінеті повинні працювати лікарі, зубні лікарі за рахунок власного часу, на громадських засадах обслуговувати громадян. Оскільки їм потрібні будуть розхідні матеріали, ми намагаємося ще у рамках цього проекту залучити певні кошти саме на розхідні матеріали.
Аби розібрати обладнання, завантажити його та відвести за 2,5 тисячі кілометрів на Донеччину, волонтерам знадобилося 2,5 тижні. Також сьогодні разом з обладнанням вони привезли гуманітарну допомогу для лікарні та місцевих жителів. Надія Задорожня, Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.